Всі разом. Добрий день, ручки. Молодці. Добрий день, ніжки. Добрий день, щічки. Молодці, мої гарні щічки. Плюх. Добре. А далі добрий день, губки. Гарно, добрий день, зубки. Добре. Добрий день, носик. А тепер ручки по черзі. Добрий день, малята. Всім. Поплескали.
Я вам пропоную пограти оці м'ячики, але це не прості м'ячики, це чарівні, це яєчка, крашенки. Пограємо з вами? Кожен бере по два м'ячики одного кольору. Сьогодні ми з вами пограємо зараз в ритмічну гру з крашенками. Тримаємо міцно, сховали за спинки всі. Міцно, міцно всі стоять і зараз слухаємо музику.
Туки-туки-туки, так, писанку малюєм так. Туки-туки-туки, так, гарну писанку ось так. Туки-туки-туки, так, хто це стукає нам так? Крапликами намалюєм, писаночку розфарбуєм. Туки-туки-туки, так, писанку малюєм так. Туки-туки-туки, так, гарну писанку ось так. Туки-туки-туки, так, що за в небі так? Ясне сонце золоте, на яєчку розцвіте.
Міцно тримаємо, міцно, міцно, міцно.
Туки-туки-туки, так, ось малюємо ми так. Пташку, сонце, квіти розмалюю все на світі. Так, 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 туки, так.
Сховали за спинку. Ідемо, ідемо за мною, Захар.
Скоріше, зайчики.
Давай, давай. Бумажку за нас.
Жив був фермер Джон, був у нього класний кіт, курочка була, тільки це вже інший хід.
Кому йдемо? Давай, давай, Захар.
І знесла яйце, дуже весело все це, та воно просте, а хотів він золоте.
Веселіше. Зайчики, трішки веселіше, котики. Зупинились, чуєте?
Яєчко тук-тук-тук, який чудовий звук, в шкарлупці кальцій є, здоров'я він дає.
Танцюємо.
Яєчко тук-тук-тук, який чудовий звук, в шкарлупці кальцій є, здоров'я він дає.
А тепер, зайчики, давайте відкриємо коло.
Здоров'я він усім дає.
Ширше, ширше, ширше.
А йому яєць майже цілий вже мільйон.
А наші Джони танцюють. На конячках.
Курочка знесла, плаче бідний фермер Джон.
Ох, які молодці.
Це яєчний бум, і усюди ані шум.
Веселіше трішки, зайчики. Ось які молодці.
Краще б у мишки, тільки це вже інший хід.
Піднімайте конячку. А ось тут вам яєчка.
Яєчко тук-тук-тук, який чудовий звук, в шкарлупці кальцій є, здоров'я він дає.
Тук-тук. Який чудовий зайці є. У-у-у.
Яєчко тук-тук-тук, який чудовий звук, в шкарлупці кальцій є, здоров'я він дає.
Тук-тук-тук. Який чудовий шкарлупці кальцій є. Ось які молодці. А тепер потанцюємо.
Здоров'я він усім дає.
Приготували моторчик і... Чуєте?
Моторчики робимо не
Посміхаємось.
Яєчко тук-тук-тук, який чудовий звук, в шкарлупці кальцій є, здоров'я він дає.
Тук-тук-тук. Який чудовий. Одне, друге. Юху!
Яєчко тук-тук-тук, який чудовий звук, в шкарлупці кальцій є, здоров'я він дає.
Одне, два. І повернулися в камеру, помахаємо.
Здоров'я він усім дає.
А тепер присядемо, вистрибнемо і скажемо юху!
Усім дає. Здоров'я він усім дає.
Слухайте уважно, подивіться на свій колір своїх м'ячиків, крашенок. Подивились? Запам'ятали? Коли я буду називати колір, наприклад, білий, і мені несе той, у кого знаходять, є білі крашенки.
Льотний!
Зрозуміли? Так, мені несуть крашенки, у кого помаранчевий колір. Неси, складай. Молодець, тепер несе білий колір. Кого білий? Аделінка, швидше, швидше, швидше. У кого червоний? Є у кого червоний? Дамі, в тебе червоний? Подивись уважно, у кого червоний несіть. Червоний, червоний, Дамір. Швидше неси. Складай. Тепер складай ті, у кого жовтий. Всі, у кого жовтий, несуть. Все, несемо, складаємо. Несемо, молодці. Тепер зелений несуть всі. Молодці. Зелений.
Давид.
Рожевий тепер несуть.
Давид. Давид я поклал зеленый.
Давід, а ти чого?
Это мой.
Ти забув, який у тебе колір? Тепер несуть, несуть у кого синій колір. Швидше, швидше, швидше. І наостанок у нас який залишився?
Синий.
Фіолетовий. Несіть фіолетовий.
Я жила у меня вниз.
Що? Всі молодці! Давайте поплескаємо.
Маш, замір. Пісню, пісню, пісню ми будемо співати, дитсадочок наш ми хочемо привітати. Наш садочок казка, кращий за усіх, і тому лунає у садочку сміх. Готові посміятися? Молодці, голосно! Хі-хі-хі! Ха-ха-ха! Молодці! Хай всі сміються. І знову хі-хі-хі! Ха-ха-ха! Діточки сміються. І поплескали, молодці! Сміється сонечко до нас, та нам уже прощатись час. До побачення!
А тепер ви.
І
До побачення.
помахаємо нашому сонечку, яке живе теж в музичній залі, і крокуємо в групу.
Де сонечко?